Ось, до речі, їде рейсовий автобус 79.
Да,
Він декілька разів плювався, поки сюди проїхав цю вулицю. Оце рейсовий автобус.
реально.
Якраз іде з метро Лісова до вулиці Каштанової. Он люди, будь ласка, є.
Ну, да. Ця вулиця не для проїзду, таке відчуття, що це великий торгівельний центр. Такий класичний Шанхай.
Шанхай такий здоровенний.
Да.
Їде автобус, <clears throat> заїжджає швидка.
Ага. А от швидка заїжджає, дивіться, знімайте, де.
Зав'язано на цю вулицю життя міста. І бачимо, що із шести полос зайнято, мабуть, 4.
Чотири зайнято, да, одна тільки вільна. Цій ситуації 10-15 років, да, точно?
Більше 15 років, так.
Зупинки, да.
Евакуації, знак евакуації стоїть. Якщо будете неправильно припарковані, вас евакуюють.
Печанка.
Але ще ні разу ми не бачили, щоб когось евакуювали.
Ну, щось про безпреділ. Вулична системна торгівля має бути, як і скрізь в світі. Але все системно, все красиво, все охайно, все в білу. І коли ні району, ні місту нічого не йде, це, звісно, кошмар.